Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така материнська плата. Материнська плата компанії Jingsha. Давайте відкриємо коробку та подивимося на неї. Ось в такій коробці вона до мене прийшла, доволі непогано запакована. Відкриваємо коробку. До речі, зверху ще одна картонка, що забезпечує додатковий захист для материнської плати. Так, в комплекті в нас йде SATA кабель в подарунок, перехідна плита для охолодження, також backplate для плати в корпус, а також термопаста, болти для встановлення материнської плати в корпус, а також болти для встановлення ось цього перехідника для охолодження. В комплекті нам поставили дві планки оперативної пам'яті від компанії H P, це серверна пам'ять, також сюди підходить обична D D R три. Так, давайте подивимося саму материнську плату. Ось так виглядає сама материнська плата. Також в нас встановлений вже процесор. Процесор в нас Intel Xeon E п'ять двадцять шість вісімдесят дев'ять на два і шість гігагерца. Так, давайте подивимося ще основні роз'єми, які знаходяться на материнській платі. Ось у нас знаходиться роз'єм підключення живлення процесора. Це двадцятичотирьохпіновий роз'єм для живлення всієї материнської плати. Є в нас чотири слота для D D R три або серверної пам'ять підтримує і ту, і ту. Є в нас P C I Express три нуль, є в нас роз'єм для підключення S S D M два з U S B три нуль. Також є чотири роз'єми для підключення H D D, також S S D, також інших пристроїв. З цієї сторони в нас є шість U S B роз'ємів, також вход для інтернету, LAN вход, а також вход для мишки клавіатури, а також входи для підключення ваших колонок. Давайте ще розповім трошки про процесори Xeon. Це аналоги топових процесорів, таких як ай п'ять чи ай сім. Єдина розбіжність, що всередині в процесорах немає вбудованої графіки. Наприклад, цей процесор двадцять шість вісімдесят дев'ять – це аналог процесора Intel Core ай сім сім тисяч сімсот кей. Ці процесори використовувались для серверів, але зараз вони для серверів застаріли. Китайці вирішили зробити материнські плати та дати їм друге життя. Для стаціонарних П К вони чудово себе зарекомендували як в іграх, так і в вимогливих програмах. Ось і все, ось такий комплект. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте пальці вверх, підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал. Всі посилання на даний комплект та на інші круті комплекти будуть в описі до даного відео.